Конференц-сервіс в готелі «Apartel Uzhhorod» – це більше, ніж просто місце для подій. Ми створили ідеальні умови для ефективної роботи та комфортного відпочинку. До ваших послуг просторий конференц-зал площею 60 метрів квадратних, розрахований на 50 учасників із різноманітними варіантами розташування столів та стільців. Наш зал обладнано всім необхідним для проведення конференцій, семінарів та бізнес-зустрічей. Для максимальної зручності окремий вхід та великий паркінг. Якщо вам необхідно проговорити деталі в неформальній обстановці, запрошуємо вас у ВІП-кімнату ресторану «Лімончелло». Ми забезпечуємо індивідуальний супровід до кожного заходу. Наші менеджери подбають про всі деталі від технічного забезпечення до кавабрейків та кейтерінгу. А після продуктивного дня відпочиньте в наших стильних апартаментах із власним спа та сніданками. Для учасників заходів у готелі діють спеціальні ціни на проживання. Звертайтесь до команди «Apartel Uzhhorod», і ми організуємо ваш захід, який обов'язково запам'ятається.